Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Як ви зустрінете Новий рік". Буде два варіанти. Це для першого варіанту. Як ви зустрінете Новий рік? Потім буде підказка. А це для другого варіанту. Як ви зустрінете Новий рік? Також буде підказка. Хтось буде вияснювати стосунки в Новий рік. Так, перший варіант. Як ви зустрінете Новий рік? Хто зустріне Новий рік своєю подружкою, королевою кубків. Бачите, у сім'ї, радісно, успішно, на душі буде таке щастя. Здійснення всіх ваших мрій. Ви вийдете з циклічностей, ви не захочете жити по-старому. Так? Все, що не потрібне, ви відпустите і закриєте на замок. Тобто, перший варіант, ви зустрінете Новий рік у кругу сім'ї, де будуть гарні розмови щирі, радість, щедрість. І ви будете себе почувати щасливо. Така підказка для вас. Для першого варіанту.
Так, не замикайтеся. Якщо вас навіть щось не везе так, як ви хочете, значить, це не ваше. Вас оберігають предки вашого роду, які на небесах, які дають вам силу, які вас підтримують, вас ведуть по життю вищі сили. Угу. Які відкривають вам дороги, все, що закрито було, всі замки, перекриття і закриття, це все руйнується, відкривається вам дорога до успішного, щасливого життя з чистого аркушу. Тому не закривайтеся, не падайте духом, не опускайте руки, навіть якщо вам важко на душі. Все, що робиться у житті, то до кращого. А хто вас не оцінює, значить, це не ваші люди. Угу. Для другого варіанту. Як ви проведете, як ви зустрінете Новий рік? Хто ж може отримати новину з минулого, про партнера з минулого? Але це все ви будете відсікати. Можливо, може проявитися людина, яка шкодила вам у житті, яка заводила вас в тупики, але ви не захочете спілкуватися з людьми з минулого і назавжди поставити жирну крапку на минулому. Вам буде від того легше, і перед вами тоді відкриються нові горизонти, нові шанси у вашому житті.
Ви, можливо, другий варіант, захочете бути наодинці з собою. Ви самі себе розрадите, ви знайдете в собі сили побороти, можливо, душевні переживання, нездійснені мрії, ілюзії. Ви це все вичеркнете з свого життя і почнете нове життя, а все інше ви відсічете від себе. І тоді ваше життя іде нова людина згодом. Така підказка для другого варіанту. Кому випало? Вас чекають хороші зміни, успіх, благополуччя, процвітання, прихід великої суми грошей, знайомство з новою людиною. І вас чекає хороші гармонійні стосунки з тою новою людиною, створення сім'ї, переїзд. Ви зцілитеся душою і тілом і свою долю, станете більш впевненішою у завтрашньому дні. І все непотрібне вищі сили від вас заберуть, ліквідують з вашої долі. Ви отримаєте подарок долі від вищих сил. У виді знайомства з новою людиною по долі, по вашій долі. Подарок вищих сил у зростанні успіху, признанні, популярності вашого діла, вашої справи, трудової діяльності. І ви будете себе почувати дуже щасливо. Нехай буде так. Тільки не обертайтеся назад, ідіть вперед і не опускайте руки. Отакий таророзклад.
Чекаю ваш обернений зв'язок. Дякую вам за лайки, хороші, теплі коментарі, підписки. Всіх вас вітаю наступаючим Новим роком. Бажаю всіх земних благ, основне здоров'я, душевного спокою, миру всім і здійснення всіх ваших мрій. До нових зустрічей!